Вітаю вас, мої любі третьокласники! Ми розпочинаємо новий урок з української мови. Свої друковані зошити, частина вісім, в дужках два, розгортаємо на тридцять шостій сторінці. Тема нашого уроку – службові частини мови, частка, будова слова. На початку уроку я пропоную налаштуватися на гарну та плідну роботу за допомогою афірмацій. Проговорюйте їх разом із диктором.
Досліджую, пишу, читаю, запас лексичний поповняю.
Ну, з такою гарною афірмацією ми будемо з вами працювати плідно та старанно. Прочитайте ще раз тему нашого уроку. Що вам вже відомо? Які частки ви знаєте? Взагалі, які службові частини мови у нас бувають? А що входить до будови слова? Знайка для нас підготував невеличку інформацію. Давайте прочитаємо її разом із диктором.
Частки виконують у мові різні ролі, створюють нові відтінки значень. Розгляньмо приклади. Не й ні заперечують, не хочу, не зошит, ні хмарки на небі. Чи й хіба допомагають поставити запитання. Хіба це зима? Частка ж, ж підсилює сказане. Читайте ж до кінця. Інші служать для порівняння, наче вітер, ніби сонце, мов казка тощо.
Зараз, будь ласка, натисніть відео на паузу, ще раз прочитайте цю інформацію та перекажіть поданий текст. Працюємо. Тож, для чого нам потрібні частки? Так, вони створюють нові відтінки значень у словах. Не і ні заперечують, можна підкреслити, не і ні заперечують. Чи хіба допомагають поставити запитання? Частка ж або ж підсилює сказане. Дослідіть, будь ласка, нижче приклади ліворуч і визначте, які службові слова вони містять. Синій або фіолетовий. Бачимо з вами службову частину мови або можна обвести її в кружечок. У даному словосполученні або це що? Частка, сполучник чи прийменник? Тут у нас іде зв'язок слів синій або фіолетовий, тому це у нас буде сполучник, з'єднали стрілочкою. Далі дістали з-під снігу. Службова частина – це з-під, і це означає, правильно, діти, це прийменник. І я ж не знаю, не, звичайно, це частка, яка додає до слова заперечного характеру.
Тож саме так вам слід було виконати запропоноване завдання. Ну а ми переходимо до наступного завдання п'яте. Слід прочитати вірш Тетяни Чорновіл, усно визначивши, до якої частини мови належать виділені слова. Читаємо разом. Ще здавна сказано в народі, що квітня веснонька квітчає, та він того не помічає, що сіє, садить на городі, бо сам надумав, та чи зможе рік днем весняним годувати, чи встигне все позасівати? Хіба що травень допоможе? Спинився враз, замилувався на подаровану обнову, вдягнув сорочку образникову і так і справді заквітчався. Ось такий дуже гарний віршик написала Тетяна Чорновіл. Зараз ви можете ще раз прочитати цього віршика вашим рідним, вголос, виразно та старанно. У цьому вірші є виділені слова. Давайте подумаємо, до якої частини мови вони належать. Перше – це «в». Так, правильно, діти, «в» – це у нас прийменничок. Якщо трошки забули, то можете скористуватися невеличкою табличкою на сторіночці двадцять сім. Там у вас є частина мови та їх приклади. Тож, «в» – це прийменник. Запишіть простим олівчиком над словом «прийм». Прийменник. Далі, наступне «що». Користуйтеся табличкою «що». А що, діти, це сполучник. Написали сполучник. Наступне «та». Та. Молодці, це також буде сполучник, і він навіть є у табличці на двадцять сьомій сторінці. Не помічає, не у вас виділено, не дає нам заперечний характер, тому це буде частка. Частка. Так, далі. Знову у нас йде на. Подивилися у табличку, і це прийменник. Зараз найперший приклад. Прийменник. Далі бо. Пошукали в табличці бо. Бо, діти, це сполучник. Чи. Так, ми з вами читали, що чи, не, ні, хіба, же, ж – це все частки. Тому чи – це частка, чи – частка. І хіба це також буде частка. І у вас є ще сполучник на.
Та і. На – це у нас прийменник, навіть є у нас у прикладах, так, прийменник пов'язує слова в реченні. І це сполучник, поєднує члени речення або просто речення. Сполучник. Тож, якщо щось не встигли, будь ласка, натисніть відео на паузу та допишіть інформацію. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, але потім знову повертайтеся до наших завдань. Сторіночка тридцять сьома, завдання сьоме. Будемо досліджувати мовні явища і взаємодіяти усно та письмово. Для початку прочитаємо довідку від нашого знайка.
Деякі частки інколи пишуть зі словами разом: сміливий – несміливий, як – ніяк, абияк, лити – литися, а деякі через рисочку, дефіс, скажи-но, вивчив таки тощо.
Давайте з вами прочитаємо репліку знайка і відшукаємо та підкреслимо частки з різними написаннями. Слухай-но, квітику, я розв'язав таки цю складну задачку. Я більше нікому не вдалося. Як ви гадаєте, де тут будуть частки? Так, подивилися на довідочку. Слухай, но, но це буде частка. Розв'язав таки, таки це також буде частка. Нікому, ні, частка. Не вдалося, ся також буде частка. Не вдалося так само, так подивилися. Тобто у нас з вами частки можуть писатися не тільки разом, можуть ще писатися разом, окремо, а також через рисочку, тобто через дефіс. Ніяк, абияк, несміливий, литися, ділитися, вдалося. Ми будемо з вами писати разом. А якщо у нас є но, таки, то ми будемо це писати окремо, а точніше через дефіс. Самостійно ще раз прочитайте довідку та відтворіть її з пам'яті. У завданні восьмому слід потренуватися ставити коми. Прочитай виразно, назви сполучники та виправ помилки. Перше речення виконуємо разом. Весна багата на квіти, а хліба восени в осені позичає. Так, тут все правильно записано, але не вистачає коми. Перед сполучником «а», але, завжди буде ставитися кома, тому позначили. Наступне: бачить кіт сало та сили мало. Тут у нас є сполучничок та у значенні але. Так, бачить кіт сало, але в нього сили мало. Тому перед та ми також поставили кому. Наступне речення опрацюйте самостійно. Перевіряємо: близько лікоть, кома, та не вкусиш. Хоч мороз припікає, кома, зате комарів немає. Буває, кома, що й корова літає. Людей питай, кома, а свій розум май. Поясніть, будь ласка, значення сполучника «та». У наведених прислів'ях на сторіночці п'ятдесят чотири у вас є невеличка довідка, якою ви можете скористатися. Пригадуємо інформацію. На письмі між однорідними членами речення ставимо кому. Перед сполучниками і, й, та у значенні і кому не ставимо, якщо вони не повторюються. А якщо сполучники і, й, та у значенні і повторюються, то кому ставимо між усіма однорідними членами речення. Перед сполучниками а, але, проте, зате, однак, що, щоб, бо, та у значенні але та деякими іншими кому ставимо завжди обов'язково. У своїх робочих зошитках можете записати три будь-яких обраних прислів'я і поясніть їхнє значення. Відео натискаємо на паузу та виконуємо завдання. А далі мудра сова дуже хоче вам нагадати інформацію про будову слова, особливо про префікси та суфікси. Тож читаємо з вами разом із мудрою совою, запам'ятовуючи усе, що вона вам зараз розкаже, доповнюючи інформацію. Будьте уважними!
Префікс – це частина слова, що стоїть перед коренем. Прибув, розмова. Суфікс – частина слова, що стоїть після кореня. Сонний, холодок. За допомогою префіксів і суфіксів утворюють нові слова. Щоб виділити в словах префікс та суфікс, слід дібрати слова з тим же префіксом, суфіксом, але з іншим коренем. З тим же коренем, але з іншим префіксом, суфіксом. Наприклад, лісовий, садовий, приходити, підходити.
Допишіть, будь ласка, слова, яких не вистачає у правилі від мудрої сови, та відтворіть його з пам'яті. А далі виконайте завдання зірочкою. Слід розібрати за будовою наведені слова, зберігаючи послідовність, закінчення, якщо воно є, основа, корінь, потім префікс і суфікс за наявністю. Ось, наприклад, перше слово «веснонька». Шукаємо з вами закінчення. Для того, щоб його знайти, треба змінити слово. Веснонька, весноньки, веснонькою. Закінчення у нас буде А. Позначило його. Все слово без закінчення у нас називається основою. Веснонька від слова весна, тому весн буде корінь. Префікса немає, але є суфікс оньк. Наступні слова восени, обновка, заголовок, стриманий та літній опрацюйте самостійно. Зверніть увагу, що у слові восени немає закінчення, і це буде суфікс. Відео на паузу і працюємо. Не забудьте себе перевірити, на екрані вже з'явилися відповіді. Виконайте вправи для збереження свого здоров'я. Перегортаємо сторіночку далі, досліджуємо мовні явища і взаємодіємо письмово. Слід прочитати текст, дотримуючись правильної інтонації, заповнюючи пропуски, і слід буде також позначити вертикальною лінією роздільне написання, де це потрібно. Лінивий струмок. Працюйте простим олівчиком. Усі дратують струмок. Діти прибігають поплескатися, риби плавають, пташки воду п'ють, а йому лінь текти до річки. Усім годити, узяв і зупинився. Вода й розлилася навкруги. Утворилася величезна смердюча калюжа. Пташки не прилітають, люди не приходять, лише мухи розвелися. Засумував струмочок, що нікому він не цікавий, що всі його забули. Якщо нічого не робиш, станеш гнилим болотом. За Юлією Головчин. Натискаємо відео на паузу та заповнюємо усі пропуски. Працюємо.
Пропоную перевірити. Тож, прибігають, префікс буде при, тому що у нас іде наближення. Плескатися, частка ся, пишемо разом. П'ють, після букв Б, П, В, М, Ф та Р перед буквами Я, Ю, Є, Ї пишемо апостроф. До річки пишемо окремо. Зупинився, зупинка, пропущена буква И, частка ся пишеться разом. Розлилася, перевірне слово лити, тому пишемо букву И. Утворилася, пишемо разом. Величезна, велич, пишемо з буквою Е. Не прилітають, не з дієсловами ми пишемо окремо, прилітають префікс при, тому що йде наближення. Не приходять, так само не з дієсловами пишемо окремо, при – це у нас префікс до наближення. Засумував пишемо разом. Нікому пишемо разом. Нецікавий пишемо окремо. Нічого пишемо разом. Нічого не робиш. Як ми напишемо? З буквою И чи з буквою Е? Для того, щоб правильно записати тут певну літеру, треба написати в дужечках час та дієвідміну виділених слів. Для того, щоб пригадати це, давайте пригадаємо, як нам треба це дізнатися. Ставимо в третю особу множини. Вони роблять. У нас закінчення буде ать, ять, тому ми напишемо и робиш. Це у нас з вами друга дієвідміна. А яке це число? Майбутнє, теперішнє чи минуле? Не робиш. Не робиш зараз, тому це теперішній час. Станеш чи станеш? Як правильно? Вони стануть. Уть-ють – це перша дієвідміна. Тоді ми будемо писати букву Е або Є. У даному випадку станеш. Станеш колись у майбутньому, тому це майбутній час. Тож, перевірили всі себе. Останнє завдання, яке вам треба буде зробити прямо в цих зошитках, це взяти участь у міні-перегонах, обрати автомобіль та за дві хвилинки виконати завдання, що прирівнюється до словникового диктанту. Обирайте автомобіль, який вам більше подобається. У перших двох колоночках вам треба вставити необхідні пропущені букви, а у третій колоночці потрібно виправити помилки, якщо вони є. Тож, у вас є лише дві хвилини для того, щоб виконати запропоноване завдання. Таймер у вас продзвенить. Налаштувалися. Дві хвилини, час пішов.
А стоп. Поклали всі свої ручки, беремо простий олівчик для того, щоб перевірити себе. На екрані зараз будуть з'являтися відповіді. Тож, перевіряйте. Якщо є помилки, обов'язково виправляємо. Не забудьте розфарбувати свій трофей, якщо виконали всі завдання правильно. А на цьому наш урок підійшов до завершення. Ваше домашнє завдання – це повторити обов'язково навчальні одинички, які ми розглядали на уроці, а також вам треба виконати домашнє завдання у своїх маленьких зошитах до уроку двадцять три двадцять чотири.